Томати в спеку потребують особливого догляду, і сьогодні поговоримо про те, як зберегти квіточки для того, щоб вони не осипалися від спеки. Вітаю всіх, любі друзі, на каналі МАЛЬВА на городі. Сьогодні поговоримо про томати, чим я їх обробляю та чим підживлюю, коли настає спека. Це буде актуально для всіх регіонів України. Підживлення і обробка помідорів дуже важливо для збереження врожаю і для збільшення кількості врожаю, а також для того, щоб захистити рослинки від шкідників і усіляких бактерій хвороботворчих. Окрім поливу, постійно потрібно підживлювати помідори, особливо якщо у вас піщаний ґрунт, такий як в мене, волога не затримується і поживні речовини не встигають смоктатися рослинкою, рослинка недополучає поживних речовин, тому варто завжди рослини на городі, в основному такі як помідори, огірки, перці, баклажани і капусти також, допідживлювати по листу. Через спеку коренева система втрачає здатність всмоктувати поживні речовини, і через це варто зробити листове живлення. Зазвичай помідори я обробляю від шкідників, тому що на них з'являється мушка, так звана тля, така чорненька, яка обсаджує весь кущик і п'є повільно сок з рослинки. Через це можуть бути скручення листочків, а також рослинка поступово починає засихати, тому важливо обробити від інсектів. Я обробляю інсектицидами, які я купую в Аврорі, звичайні, вони мені подобаються, я вам покажу в кінці відео, які саме. Інсектициди, як і фунгіциди, вони бувають двох типів. Це біопрепарати, строк пролонгованої дії яких є 3-5 днів максимум, тобто через 3 або 5 днів, а подекуди і через один вже можна вживати плоди. А є такі, які мають пролонговану дію від 14 до 21 і більше дня, це такі хімічні препарати, то в цей строк не можна вживати плоди. Наприклад, для огірків я завжди використовую біопрепарати, бо огірки швидко ростуть і ми їх вживаємо їжу раз на 3 дні. Це точно я обриваю кущики, тому там біопрепарати. А ось помідорчики я можу обробити і саме хімічними препаратами. Ще хочу наголосити, що обробки варто робити ввечері, тому що бджілки літають біля рослиночок і вони можуть отруїтися від хімічних і навіть від біопрепаратів. Тому, якщо у вас літають бджілки, а вони літають, це 100% побережіть їх і прискайте надвечір.
Ось цим препаратом я обробляю, це хімічний препарат, тут інсектицид з прилипачем і біостимулятор росту з фунгіцидною дією. Він захищає від бактерій, шкідливих мої рослинки, а також від усіляких комах, також шкідливих для рослини. Я його купляю в Аврорі, я повністю задоволена ним, він мені підходить. Але є більш серйозні препарати, тому ви можете їх використати, наприклад, як Актара чи Хорус, або багато інших, різноманіття на ринку представлено дуже-дуже багато. А також обробляю плантафолом, він мені подобається найбільше, і я обираю 0,25-50 формулу НПК, тому що в мене помідорчики трошки піджировують, тому я беру там, де не маю азота. І також додатково я брексіл кальцієм обробляла. І ось цей брексіл кальцій не тільки містить кальцій, що допомагає забезпечити профілактику вершинної гнилі, а також він містить бор, тобто він спонукає плоди до зав'язування, а також плоди не спадають, не падають від жари. Оці препарати від Валагро я можу рекомендувати, бо бачила неодноразово, як вони дійсно гарно працюють. Якщо у вас помідорчики не жирують, то можна використати плантафол з формули НПК 5-15-45 для того, щоб ще простимулювати саме ріст стеблової маси, щоб вона могла міцно тримати плоди помідорів. В цьому живленні також представлені і фосфор, і калій, які допомагає зберегти плоди, нав'язати їх більше і зберігає їх у спеку. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Не забувайте підписатись на канал, поставити йому вподобайку. А я вам всім бажаю гарних врожаїв!